Кілька діб майже без сну територіальні виборчі комісії у супроводі правоохоронців підвозять протоколи. Настрій, кажуть, бадьорий. Відстрілялися.
Ніяких затримок не було, все було дуже хорошо.
Станом на другу половину дня вівторка обласна виборча комісія опрацювала трохи більше половини протоколів, але їх все ще підвозять, прийматимуть до вечора. У середу мають відзвітувати останні два райони – Бахмацький і Талалаївський. Причина повільної роботи – це аж 4 бюлетені на виборах.
Відзвітувалися місто Прилуки, Борзна, Носівка, Сосниця, Городнянський район, Куликівський район. Справа в тому, що на ці вибори місцеві <clears throat> 4 види бюлетенів, і зразу не можна так швидко всі ж їх опрацювати.
Опрацювавши більше половини протоколів, обласна виборча комісія, хоч і нехотя, проте називає попередні результати виборів. Ось кому цього разу віддала перевагу наша Чернігівщина.
На даний час так виходять три партії: Аграрна партія України, партія Ляшка, Радикальна партія і Солідарність. Це так, а наш край ще отак, да. Оце такі чотири партії.
А от остаточні результати виборів на Чернігівщині стануть відомі наприкінці цього тижня. Якщо обласна виборча комісія не встигне, має право їх оголосити до 4 листопада. Тоді стане відомо, які партії ділитимуть в обласній раді 64 депутатські мандати.